Як вашу ситуацію бачать вищі сили? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, як вашу ситуацію бачать вищі сили? Як? Така складна ситуація. Королева кубків, ваша емоційність якось впливає на цю ситуацію, ваша сердечність, ваша м'якість впливає на цю ситуацію. Можливо, забагато емоцій, забагато води, забагато драми може бути, так, в хорошому сенсі забагато терплячості, забагато якоїсь м'якості, дуже м'яко, дуже, як бачать ваші вищі сили. Знову вода, до речі, тут також вона є, емоції, знову емоції. Ваша емоційність може впливати на цю ситуацію з хорошої сторони чи з поганої. Чи вас до чогось тягне? Знаєте, можливо, навіть нічого взагалі не відбувається такого прям сверхъестественного, але ви тут просто самі себе зжираєте від того, що у вас відбувається на емоційному плані. Можливо, зовні взагалі нічого страшного. Так, зовні взагалі ви спокійна, ви якби рішуча, знаєте, чого хочете, а всередині у вас якийсь емоційний вибух, забагато м'якості, забагато якоїсь води, емоційності, забагато чогось. Це заважає вам? Вам потрібна підтримка. Тобто, в принципі, я б сказала, що вам заважає це, бо у вас немає якоїсь правильної підтримки, наставника, який би вас вивів на правильну дорогу. Тобто, якщо вам хтось хоче допомогти, з кимось поговорити, це подруга, це, не знаю, мама, тато, якась людина, якій ви довіряєте, з якою у вас гарні стосунки, якій ви можете поплакатися. От така людина вам може допомогти вийти з цієї ситуації. Давайте ще. Зірка, так, точно є, знаєте, видимий результат, ви знаєте, чого хочете, ви дійдете до цього. Вам треба просто підтримка, підтримка ближніх людей, менше емоцій, хоча по цій карті емоції вони є, але вони, знаєте, як в правильне русло акумулюються і перетворюються на енергію, щоб досягати своїх зірочок. Давайте останню карту. Так, вам залишається просто робити своє, трішки менше емоцій, більше роботи, творчість, емоції в творчість можна вкладати, і все буде тут супер. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!